Комплектуючих. В Україні не всі є, потрібно їх шукати, збирати, зараз покажу. Так, от це наш наручний е, годинник дозиметр, радіометр. От, маленький. Ну, це акумулятор я зараз припаяв великий, буде менше брати. Акумулятори є різні. Є ось такі маленькі на сто десять міліампер годин, є побільші, такі на чотириста міліампер годин. Це не потрібна поки тимчасова плата там зарядки. Зумер. І от наш малесенький плата годинничка. Зараз він в режимі сон. Лічильник тут встановлений ес бе ем двадцять один. Будемо встановлювати три типи лічильника. ес бе ем десять, ес бе ем двадцять один і сі дев'ятнадцять бе ге ем. Ось так. Сама головна задумка була, щоб він витримував ось ці температури від мінус шістдесят градусів морозу до плюс сімдесят градусів Цельсія жари. Ну і корпус буде фрезуватися з, е, з металу на фрезерному і токарному станках ручної роботи. З таких матеріалів, як латун, бронза, дюраль алюміній і титан. Ну, ми ще думали мідний, але не актуально, напевно. Ну, давайте вимкнемо. От, о, от в режимі сон був, от наш годинник. Так. От, за шість днів доза накопичена дві тисячі. Е, от, як бачите, нижня, нижній світлодіод моргає, мікрорентгени, а не мілірентгени. дві тисячі двісті сімдесят два мікрорентгена накопичена доза за шість днів. шість ді. Далі напруга на акумуляторі чотири нуль шість вольта. Виставлений поріг спрацювання сигналізації. Ну, це щоб вимкнути. От фон зараз чотирнадцять мікрорентген в годину. Так, ну і годинник сам. От зверху клацання, коли влітають гамма-кванти або бета-частинки. Ну от, стараємось їх в серію випустити. Вібромоторчик є, звукова сигналізація, вібро, і, і, цифрова і звукова.
Ще ліхтарик додамо в цей годинник наручний. Буде ліхтарик вбудований так само, як в годинниках Garmin. На сьогодні найкращі годинники Garmin. Ну, захищені, спортивні, такі, можна сказати, для сурових умов. Так само ці. Ну, ще версія ось такої плати буде. От, побільше розмірів, то буде більше акумуляторів, розширена версія. От. А ця менша, компактніша. Ну, кому що потрібно? Кому потрібна потужність і довший час роботи, то, то буде брати більшу версію. Кому потрібна компактність і менший час роботи, буде брати меншу. Температури ті самі буде витримувати, просто більше буде розміром. І буде більший акумулятор. Хоча і в цьому акумулятор, ну, на даний момент, скільки там витримує, зараз скажу, десь чотири місяці цілодобової роботи, двадцять чотири на сім, з включеною сигналізацією, звуковою, вібро, виставленим порогом в режимі сон. Десь чотири місяці роботи. Ну, ще детально вживу не протестено, бо це чотири місяці тестувати потрібно. Ну, по факту споживання таке. От на чотири місяці роботи вистачає від такого акумулятора чотириста міліампер годин чи там п'ятсот міліампер годин. Десь приблизно на чотири місяці цілодобової роботи. От, перейти в режим сон, просто зажати одночасно дві кнопки. Він в сон режим перейшов. Він працює. Якщо піднести зараз джерело, спрацює. Ну, давайте зараз піднесу. Так, от у нас в режимі сон він. Зараз піднесу джерело. Так, а сигналку я... А, увімкнув. От, і спрацювала сигналізація. От, аларм. І показує, яка потужність дози. сто два мікрорентгени в годину. Зліва загорів світлодіод нижній, знаєш, мікрорентгени підписано. А верхній це в мілірентгенах. От. Працює вібрація, вібратор, вібросигналізація, звукова, світлова, от блимають і світлодіоди ці, і індикатори, і цифрова цифри. Ну, на дисплеї букви.
Ну, все. Зараз заберу джерело і можете вимкнути. От. І знову перейти в режим сон, затиснувши дві кнопки. Незручно мені одною рукою. Ну, все. Більш детально потім будуть відео. Ну, вже є відео на YouTube каналі Радіофобія, можете подивитися, там я більш детально розказував. Ну все, всім до нових зустрічей.